Кадрові перестановки. У Рівненському комунальному підприємстві «міськШЕУ» змінився керівник. Замість Олександра Черухи новим очільником буде Олексій Юхименко, який до цього керував «Міськсвітлом». Екс-керівника міськШЕУ без роботи не залишили теж. Його призначили на нову посаду. Відтепер він заступник директора Департаменту інфраструктури та благоустрою. Як розповідає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, таке рішення планувалося вже давно. І, за його словами, воно має позитивно вплинути як на роботу міськШЕУ, так і на роботу департаменту.
Це моє рішення, тобто, що я хочу зробити це. Перш за все, якщо стосується саме Олександра Черухи, то хотіли би зазначати, коли будуть розроблятися в майбутньому якісь проекти чи плануватись поточні ремонти, що він вів повністю весь виконання хід, тобто допоміг і керівнику так само впорядковувати, перш за все, це бюрократію і основне це виконання якості.
Сам Олександр Черуха зізнається, на новину про зміну своєї посади відреагував позитивно. Додає, розмови про це велися раніше, тому рішення керівництва не було для нього неочікуваним.
Ну, якби це були попередні розмови, якби до того йшло, от, і це є результатом того. Відреагував позитивно, того що якби це рішення керівництва міста якби для покращення самої життєдіяльності міста, для роботи його, для роботи комунальних служб.
За словами Олександра Черухи, його новим завданням буде контроль комунальних підприємств та усіх ремонтних робіт в місті. Щодо Олексія Юхименка, то він лише освоюється на новому місці. Каже, роботи у нього попереду чимало.
Багато чого хочеться зробити. Все залежить від того, як буде фінансування, все залежить від того, чи будуть люди. Через деякий час я зможу, скажімо, де що, місяць часу треба, щоб пройшло, і я міг дати реальні якісь плани, реальні, сказати, що буде результат.
Внаслідок кадрових перестановок без очільника залишилося підприємство «Міськсвітло». Наразі обов'язки керівника виконує головний інженер Віталій Грищук. Посада очільника вакантна. Вікторія Якимець та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.